Друзі, всім привіт! З вами канал по вирощуванню Аквакультур. І сьогодні я хочу показати всю нашу невеличку кімнату. Вона там до 20 квадратних метрів, в якій ми будемо робити трьохповерховий басейн на ну, три поверхи, стелаж з бруса. Буду все показувати. От сьогодні утеплення наше зробили. Потім е, клі, йде отака плівка, термоплівка зеркальна. Все для збереження нашого тепла. Так, деякі запитують, чому ви утеплюєте ватою, а не пінопластом. Е, дивіться, моє приміщення знаходиться в. Всередині приміщення, тому у мене е на вулицю стіни не виходять. Тому я просто роблю термос для того, щоб були максимально менші витрати і не, не виходило наше тепло. Тобто, просто для збереження тепла. Тому використовую саме вату і закліюємо такою плівкою. На днях будемо опускати ще е е нам потрібно, щоб воно що у нас по. ну Ціни максимум будуть у нас доходити до 3 метрів, для того, щоб правильно розмістити наш трьохповерховий басейн. Тому... Але якщо ви будете утеплювати приміщення іншої конфігурації або робити якісь інші задачі, варіанти для утеплення змінюються все індивідуально в залежності від поставлених цілей. Тому в нашому випадку саме так.